Як не втратити бронь після 28 лютого? Актуальне бронювання діє до 28.02. Нове Дія опрацьовуватиме 72 години. Ми радимо подавати списки на бронювання завчасно. Уникайте паузи між завершенням старої броні і отриманням нової для безперервної відстрочки ваших працівників. Критичним підприємствам треба подати заяви на бронювання з 22.02 до 1.03.25 року. Скасуйте старе бронювання та перебронюйте свого співробітника завчасно. Алгоритм на порталі Дія наступний. Зайдіть в кабінет громадянина та оберіть «Подати заяву». Вкажіть дані кандидатів для бронювання. Підтвердіть, що зарплата працівника становить не менше 20 тисяч гривень. Перевірте заяву та підпишіть. Критичні підприємства мають оновити статус критичності до 28 лютого, подати відповідний комплект документів, що підтверджує відповідність критеріям до відповідного державного органу. Перевіряйте статус свого підприємства і готуйте списки працівників заздалегідь. Врахуйте, ви не можете забронювати співробітників, які не оновили дані чи знаходяться в розшуку. Такі проблеми вирішуйте завчасно.